Переважна більшість присутність, присутніх в цьому залі в той чи іншій мірі має відношення до комсомолу. Майже всі ми пройшли ленінську кузню формування кадрів. двадцять дев'ятого жовтня дев'яносто п'ять років з дня народження комсомолу. День народження комсомолу – це не тільки привід озирнутися назад, а й пригадати нашу історію. Адже колишні комсомольці згадують ті часи з ностальгією. То була юність, молодість, а це завжди прекрасно. Молодечий запал, завзяття, ентузіазм вели комсомольців до трудових та бойових подвигів. Скільки добрих справ було зроблено саме комсомольцями. Тому сьогодні колишнім комсомольцям є що згадати і є чим гордитись. Та й дружба, що поєднала їх в юності, з роками тільки зміцніла. Комсомольські організації виховували у підростаючого покоління любов до батьківщини, повагу до старших, сприяли виробленню у юнаків та дівчат активної життєвої позиції. Вважаю, що ці критерії повинні бути прикладом поширення серед молоді, а кращий досвід роботи комсомолу потребує сьогодні підтримки та впровадження. Комсомол, по суті, це школа громадської мужності, політичної зрілості, це школа формування людини на принципах виховання особистості, відданості ідеалам. Недригайлівський районний комітет Комуністичної партії України бажає всім недригайлівським комсомольцям щастя та здоров'я, незмінного оптимізму, молодечого завзяття, невичерпної енергії та миру в ваших оселях.